Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги голографічні гарантійні стікери. Дані наклейки призначені для використання на гарантійних та цінних товарах, де важливий захист від розкриття та виявлення порушень гарантії. У наборі міститься 2000 наклейок розміром 20 на 10 мм. Кожна наклейка має унікальний серійний номер, що унеможливує їх підробку. Завдяки особливим властивостям їх неможливо зняти без пошкодження. При відклеюванні наклейки залишається помітний слід, що свідчить про те, що гарантія більше не дійсна.